Так, ну а ми рухаємося далі. Давайте тепер спробуємо якось змінити розмір рядків стовпців. Ну, перше, що ви можете, вже бачили в цих відео, значить, ви можете навести на межу між стовпчиками і тягнути її, буксирувати. І, будь ласка, ви збільшуєте розмір даного стовпця. Аналогічним чином ви наводите на межу між рядками і збільшуєте розмір даного рядка. Бачите, да? Комірка стала велика. Це якщо налаштовувати розміри на око. А якщо не на око, тоді як задати точну ширину висоту? Ну, ви можете на виділеній комірці клікнути правою кнопкою мишки. Так, і в принципі тут нічого я й не побачу. Перевірити даних, список. Угу. Ну, можна тут попробувати зайти в формат комірки. Давайте спробуємо. Але це, по суті, формат комірок, те, який ми робили, і, якщо чесно, тут я не бачу розмір комірки. Працюємо по-іншому. Значить, дивіться. Виділяєте не комірку, а виділяєте весь стовпчик. От я просто на заголовку клікаю і не обов'язково лівою. Якщо я клікну лівою, то ви бачите, весь стовпчик виділяється. А я клікну правою. І ось тут, дивіться, є ширина стовпця. І от її вибирайте, якщо вам треба прям точно-точно. Ну, це, очевидно, в дюймах. Бачите, отам подвійні такі рисочки, то означає дюйми. Ну, тут можна в налаштуваннях поритися і поставити сантиметри, але давайте я хай дюйми будуть. Або можна взагалі типове значення. От бачите, типове значення 0,89 дюймів. Справа в тому, що в моїй операційній системі стоїть стандарт англійська, американська, там не метрична система, а якраз дюйми там і так далі і тому подібне. Ну, давайте я поставлю 2 дюйма. Типовий я зніму. 2 дюйма, окей. Бачите, помінявся розмір стовпчика, зокрема його ширина. Клікну на рядку. Бачите, я лівою клікаю, можу не клікати, а просто правою клікнути, все одно виділяється. І ось тут є, що тут у нас є. Хотів побачити, налаштувати висоту. А, от, висота рядка, все правильно. 1,08, теж поставлю 2. Бачите, от квадратна комірка 2 на 2. Можу що тут також зробити? Висота рядка це я тільки що робив. Оптимальна висота. Ось стоїть типове значення, натискаю ОК, і воно автоматом вирівнюється по вмісту. Бачите? Аналогічно і тут. Правою клікаю оптимальна ширина. Воно в мене ставиться типове значення, натискаю ОК. Попробуємо, що тут вийде. Да, воно автоматом вирівнюється по вмісту. Можна це робити так. Далі, як виділяти комірки? Все дуже просто. Клікнули на комірці, вона виділена. Бачите? Якщо клікнули і протягли, зажавши ліву кнопку мишку, виділили декілька комірок.
Якщо клікнули, протягли і вліво, і вправо, виділили, як бачите. Там можна ще клавіатурою виділяти, здається, Shift і стрілочки, бачите, і вниз. І отак можна клавіатурою виділяти. Я виділяю комірку, натискаю Shift і понеслась. Бачите. Далі, як виділити стовпчик, ви вже бачили. Кілька стовпчиків. Як виділити рядок? Так само, кілька рядків. А як виділити декілька несуміжних комірок? Значить, дивіться, я можу що зробити? Виділити отут. Далі перемістити курсором, поки що я нічого там не клікав. Нажимаю Ctrl, виділяю комірку тут. Наприклад, бачите, два діапазони несуміжних. Натискаю Ctrl, виділяю тут, відпускаю. Натискаю Ctrl, от можна декілька діапазонів несуміжних. І далі до них, наприклад, зробити жовту заливку. Про те, як формати міняти, ми ще до цього повернемося. Але таким чином можна виділяти, можна працювати із виділенням несуміжних діапазонів. Так, це я скасую. Давайте, очевидно, я скасую і текст. Ну, я тут якийсь текст веду. 1, 2, 3, 4, 5. Ага, перепрошую, бачите, тут у мене відсоткові формати там і так далі. Давайте я виділю цей діапазон. І, наприклад, зроблю формат текстовий. То я заходжу в формат абзац, формат, перепрошую, комірки, це вже у мене флешбеки із райтера йдуть. І вибираю текст. Все, це буде текст. 3, 4. Ну і тут нічого краще не придумаю, як отакі числа вести. Ну, давайте, щоб у мене щось схоже було на велику таблицю. Ось, будь ласка, я зробив. Так, що можна ще робити із вашими табличними даними? Значить, можна, в принципі, виділити цілий рядок. Так, давайте все ж таки, я отут веду 21, 22, 23, щоб вони якось вирізнялися, 24 і отут 25. Тут, відповідно, 31, 32, 33, 34, 35 і отут так само 41. Щоб ми якось бачили, що воно помінялось. 42, 43, 44, 45. Є. От моя така таблиця. Давайте я її вирівнюю посередині, щоб було все симпатично. Тепер, припустімо, оце я зайве зробив. Мені треба весь отакий стовпчик видалити. Ну, я його виділяю, правою клацаю. І тут можна побачити, видалити стовпці. Як бачу, мого стовпця там де 31-32 немає. Припустімо, ви видалили помилково, ну, є ось кнопка «Скасувати». Або, по-моєму, в змінах є скасувати, вивчіть краще сполучення клавіш Ctrl-Z. Це в усіх програмах Ctrl-Z скасувати останню операцію. Я скасовую Ctrl-Z, стовпчик з'являється. Припустімо, ви ввели таблицю, а далі бачите, блін, а отут ще має бути один стовпчик, перепрошую, один рядок перед троєчкою. Ну, будь ласка, правою вставити рядки вище. От, будь ласка, отак буде.
Є така штука. Якщо вам треба видалити або вставити тільки, ну, не весь рядок, а де тільки якісь комірки, наприклад, отут, да? Ну, от я виділив комірки правою, видалити. Можна видалити вміст, це воно просто комірки остануться, воно очиститься. А можна видалити самі комірки. І воно тоді вас запитає, що робити мені? Змістити комірки вгору, тобто якщо це видалиться, то це ж должно підпригнути 23, 33 і так далі. Змістити комірки ліворуч, тобто оця комірка туди зміститься. Ну, давайте виберемо змістити комірки вгору, подивимося. Бачите, нижні підскочили трошки догори. Тобто ви можете додавати, вилучати стовпчики, рядки, комірки без проблем. Для цього вам треба або стовпчик виділити і потім робити, вставити стовпці перед або після, або видалити стовпці. Ну, або, відповідно, рядок виділити. Або, наприклад, декілька рядків виділити, і можна їх потім видалити, або вставити рядки нижче. Ось дивіться, я два виділив, воно мені два вставило. Тобто, подивіться. Або так само можна Ctrl-Z скасую. Виділив я оці комірки правою. Вставити, ось дивіться, наприклад, воно мені показує, що буде вставлятися туди кудись вправо. Змістити комірки вниз. Ну, хай буде змістити комірки вниз. Бачите, всі комірки зміщаються вниз, тут вставляються 4 комірки, які були до цього виділені. Ось дивіться, вам треба вставити 4 комірки, виділили всі 4. Треба вставити 2, не питання. Вставити, виділяйте, що куди. Тут можна зміщувати і вгору, і куди хочете. Нехай комірки вниз. Все, бачите, у вас ось додаткові комірки, як бачите, з'явилися. Так, ну, очевидно, далі буде в наступному відео.